Включаємо в розетку. Як я казав, зняв я магнетрон. От такому воно стані, то я почищу, але головне, от бачимо ковпачок. Ковпачок підібрати з корпуса старого якогось конденсатора, якщо знайду. Так, зробив я ковпачок. Сьогодні є в нас в ремонті така мікрохвильовка. Зараз будемо її розбирати і дивитися, що сказали, що щось задиміло всередині. Включаємо в розетку. А ви дивіться ось сюди. Ось яка красота, ота причина поломки. Зняв я кришку і от в такому стані вона. Тут треба буде почистити гарно все. Пилюку продуємо. Візуально нічого горілого не видно. Але я причину зараз вам покажу. Це все треба буде гарно відмивати від жиру, гарно зачищати, замалювати. Тут ми, звичайно, її помиємо, мікрохвильовку. Це все треба буде теж зняти, магнетрон. Зняти, подивитися, який ковпачок, чи не прогорений. І от будемо все займати таким ремонтом. В процесі ремонту я буду все знімати і буду показувати. Може, комусь та й пригодиться десь в ремонті. Це не є ж такий складний ремонт, дуже це може кожен собі сам вдома зробити. Головне пам'ятати, не жартувати, тут висока напруга. Бути обережному. Так, зняв я от слюду, от яка вона прогорена. Отак я там зробив, відмив, замалював верх. Отак замалював. І так, як я казав, зняв я магнетрон. От такому воно стані, то я почищу, але головне, от бачимо ковпачок який. Ковпачок прогорений. Тепер треба думати, такого в мене нема. Є якісь магнетрони, може знімлю, а якщо ні, щось придумаю, потім скажу. Так, є в мене в запасах кусок слюди. Це якраз підходить. Виріжемо з цього. І буде нова. Але перше займаємося ковпачком. Ковпачок акуратненько. Це обробив. Тут обробив перетворювачем. Провірив магнетрон. Так, зараз тут ще почищу його. Чи не тріснуті магніти, але все має бути добре, бо він робив. Так, попробую я магнетрон, ковпачок підібрати з корпуса старого якогось конденсатора, якщо знайду. Зараз буду шукати, бо такого я не маю. Треба купляти, це треба чекати.
Так, зробив я ковпачок замість цього старого, от такий з конденсатора. Все, поставив його, о, витягнувся. Нормально туди заходить, плотненько. Все, зараз будемо ставити, пробувати. А цей ковпачок я собі куплю, щоб мав в запасі. Так, отак я все повичищав, повидував компресором. Тут я показував, все підмальовано. Тут я от поставив нову цю слюду. Най підсохне, будемо пробувати включати. Так, трошки я включив, витягнув, пробую. О, водичка тепленька. Робило, може, хвилин, може секунд 15-20. Все, ремонт завершено.